Лоза б'є не я, віднині за тиждень буде Великдень. З вербною неділею усіх! Пишіть в коментарях, хто куштував вже оці баськи волохаті. Я їх просто обожнюю. Оці їх ще котики називають, вони просто дуже смачні. Моє улюблене. Ось така красива в нас лоза. Пишіть в коментарях, як вам. Ну, красота. У мене баськи на голові. А найбільше радує те, що вже через один тиждень буде пасочка. Я так обожнюю цю річ, що просто, особливо ці верхівочки посипані. Це просто насолода, цілий рік чекаю. Казали, що десь в супермаркетах будуть продавати тільки ці верхівки для тих, хто їх обожнює і чекає. Не знаю, чи це правда, ну, поживем, побачимо. У нас вже цей весь сніг пройшов, знову весна, знову тепленько, і погода, в принципі, стала цілком весняною. Все так, як має бути. Клас! Знову за вікном діти гуляють, футбол грають. Я так чекала, щоб той сніг вже розтанув, а то, ну який квітень без тепла, от скажіть. А тепер все просто чудово. Всім мирного неба, до нових зустрічей і удачі!